Так, всім привіт. Виглядає. Наші вчорашні діяння виглядають отак. Тут докупили ще мішок цемента для того, щоб наколотить, наколотить пів відра і долить. Те, що вчора не хватило. Тут пенополістирол, щоб пустити по низам. Плотний. Смисл в тому, щоб був плотний, щоб ногами, случайно, ніхто не пробив дирку в хаті. Углы десять штук. Так, друзі, звітую. Дотікало. Вам ще раз дякую за те, що не мотаєте, за те, що ставите лайки. Со вчорашнім відео получився невеличкий обсер. Дивіться, бачите значок монетизація а, запрещена. Знаєте почему? Потому що в відео був кадр з школи, там, де була пісня, під яку діти танцювали. Оця пісня заявлена, яка, ну, пісенька заявлена як е, цей конфлікт з ав... коротше, авторські права на неї порушені. От. Поэтому так, відео не монетизується, але буде для вас, для нас, на пам'ять взагалі. Так, привіт, па.
Привет.
А, папа колоте клей. І буду робити цю стіну. Тут уже є зонтики. А я буду сверлить отверстия і ліпити зонтики на оцю стіну.
Заляпаю.
На оцю. Так, тут зроблені. Треба тільки позабивати. Тут зроблено і валіком уже пройдено. Тут уголок ставиться.
Я что хотел сказать. Там откосы, это все хорошо. Через час мы тут начнем делать. Окно не готово.
А що, я його не зроблю?
С- Тогда
А що ти його не зробиш?
А як я його зроблю? Там треба додавати, жовте вставляти.
там надо желтый вставлять.
Тогда я буду делать.
Конечно.
А ти що, рагуль?
Так ну.
<laughs>
Ви можете на ту стіну піти, не треба мене так зблизько знімати.
Тоже тут ляпушки будешь делать, что тут ровно буде.
Ні, я тоже все сделать. Ну, щоб везде одинаково було.
Неплохо. Клея, а, в мало клея. Блин, мне надо клей, щоб же ж клеить жовте. Ах.
Так що там нема клею?
Та ну колотить не хочу, буду у папи тоді за... за...
Щас я тобі віддам, у мене вже все, Мія.
Та це мало.
Мія.
О, не надо.
Самое лучшее место для игры — це машина, да?
А, у вас буде новый, не надо.
Да.
Вы потом его там на пену посадите чего.
Мия, а ты раздивляешься, да?
Не надо.
Учишься играться? Да. <laughs> Маленькая жопа.
Это разве что, чтобы сюда вода не текла. Вот это вот щель, наверное, надо заделать.
Угу.
Там уже доделала.
А на сам металл, я думаю, не надо, потому что у вас новый, новый, вот это надо отдерти. У вас новый ляже и прикрутится болтиком вот туда ровненько.
Так. Тут уже валиком пройдено. Ця стіна невелика. Так, покажу, що тут я делаю. Зонтики до вот сюда. Не помню, показував чи ні, но от з цієї входної часті буде отака плитка понизу. Тільки по, не по одній, а по півтори плитки. Папа її сам виготовив. Колись мені подарував, але я не використав її, тому він трохи довіз, і та, що була у мене, піде отут. І отам. Красота. Так, и рассольник, да? Холодец у нас есть, картошка в мундирах. С, э, цей толстолобик.
Угу.
Перцы.
Це перце.
Так.
Воно пішли.
Ага. Папа починає штукатурити. А я сейчас покажу, що я буду, чим я буду займатися. Ну, бачите, ті цятки воно махають. То моя сім'я. Пішли на... Ну, до друзів, коротше, пішли, вони там дитинку похрестили свою. Зараз з церкви вертаються, то пішла, зараз наклюкається, прийде, буде мені мурку включати. Так, пам'ятаєте, так, ми, хто дивився, ми тут були вчора, бетономішалку навіть не ховали. Усьо. Усьо. Дуже, дуже розстроїлись. Зараз я це дороблю сам, в общем, розділимо обов'язки трошки. Тут історія завершена, чекаємо, поки підсохне. Ага. Нужен валик. Срочно. Сидите?
Вистачить один стовбур.
Ляпушки делает Лена.
Угу.
Нам оба стула надо, к сожалению.
Та мені хоч на минутку.
Давай я достану.
Ти зробиш правильно?
Не знаю. <laughs> Так?
Да. Притуляй.
Все.
Ну от, от, от пихай.
Ага.
Ще раз притуляй. Ось тебе жиденький якийсь не такое. Да, получилось.
І так. Готово. Готово. Ну, не покрашено ще, звичайно. Готово. Тут по низу треба плитка. Тут теж. А, одна колона не готова. Готово. По низу піде пінополістирол. Тут, ну, він плотний, щоб ногами не пробив ніхто нам пінопласт, случайно не човгнув. А, і зашпаклюється, заштукатуриться. Тут надо поменять отлив, точнее купить более выступающий, прям накрыть оцей, бо не, не, не получилось з ним. Тут треба поміняти вікно, поставити отлив. Вікно замовлю, коли е, закінчимо всю цю історію. Так, колона не готова. Ну, це жінка делає. Не готова. Тут пів стіни пройшли і валиком я вже пройшов. А, ступенька оця. Як вона називається, господи, ну ви поняли. Обклеюватися буде пенополістиролом, штукатуриться. Про, про штукатурю я вже сам. То мені батько. Тут батькова допомога не треба. Тут штукатурить. <clears throat> Тут штукатурить. А, бордюрчик пролитий. До кінця, точніше як до кінця. Надо виріш, вирішити, оця мойка вернеться сюди чи ні. Ух ти, жаба. Ух ти. Якщо, короче, не вертається, я ставлю отаку доску, доливаю цей угол, побалакаю з жінкою. Друзі, дякую, хто дивився, дякую, хто поставив лайк, дякую, хто не мотав. Гарного вам всього.